Я йду вулицею Успенською, яка донедавна, до декомунізації, ще мала назву Крупської. І з ініціативи небайдужих містян вулиця нині має назву братів Стоянових. Як відбувався перебіг подій, повідомили і містяни, і активісти, і місцева влада.
Ця ініціатива була з нашого боку, як мого, моєї дружини та жителів цієї вулиці, спільно з Криволем Сергієм Миколайовичем. Ми поспілкувалися, порадилися, так як ці хлопці проживали тут деякий час, вони віддали задля нашої країни саме дороге, що в них було, своє життя.
Люди в першу чергу підняли це питання. Ніхто із родичів над цим не задумувався. По-перше, ми не думали про це і не планували, і взагалі перебували в своєму стані. Мені зателефонували мої родичі і спитали, чи не проти я і моя молодша невістка Настя з приводу того, щоб вулицю Успенську перейменували саме в братів Стоянових. Я, в принципі, дала згоду, спитала, хто хоче це зробити. Ну і сказали, що жителі вулиці хочуть перейменувати. Чому саме ця вулиця? Тому що хлопці виросли на цій вулиці, і потім, після одруження нашого з Владиславом, ми переїхали і жили також 6 років на цій вулиці у дідушки.
Після того, як жителі вулиці Успенської зібрали підписи, слідувала ціла процедура, яка складається з декількох етапів, а саме обговорення в інтернеті, публічні обговорення, голосування жителів вулиці на зборах, засідання профільної комісії та голосування депутатів за це рішення. Тож ми і прямуємо на сесію міської ради бути свідками голосування.
11 питання слово надається Тетяні Антоновій Левченко, секретарю міської ради, про перейменування вулиці Успенська в місті Роздільня Роздільнянської міської територіальної громади. Будь ласка.
Наприкінці жовтня до міської ради надійшло звернення мешканців вулиці Успенська, а саме 65 осіб підписали дане звернення стосовно того, що вони бажають перейменувати вулицю, на якій вони мешкають, Успенської, на братів Стоянових. Відповідно до чинного законодавства та положення про громадське обговорення була створена розпорядження міського голови робоча група. На протязі 2 місяців по алгоритмам відбувалися всі дії, збиралися пропозиції, потім електронне голосування і останнім ми виїжджали на саму вулицю Успенську до мешканців стосовно обговорення даної назви за місцем проживання даних осіб. Після цього зібралася робоча група, обговорили дане питання, всі підтримали дану пропозицію змінити назву з вулиці Успенська на вулицю братів Стоянових. Даним проектом рішення виносимо сьогодні це питання на сесію, прошу його підтримати.
Питання по проекту рішення немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Проти? Утримався. Дякую всім. Рішення прийнято.
Це саме маленьке те, що ми можемо зробити для них, для їхніх рідних, якось, щоб пам'ять про них залишилася назавжди.
Це приємно, це пам'ять. Ми вдячні за такий момент. Ми вдячні за те, що героїв не забувають і про хлопців будуть пам'ятати завжди. І особливо старше покоління, на очах яких виросли ці хлопці, ці чоловіки, ці герої. Воно буде передаватися з покоління в покоління саме таким чином, назвою вулиці, ходом на Алеї Слави і біля всіх стел будуть знати, пам'ятати всіх, бажано, всіх хлопців, не тільки Стоянових, не тільки наших, їх дуже багато, на жаль, і треба пам'ятати про кожного з них.